Всім доброго дня! Такий у нас набір буде. Будемо готувати молодий борщик, нас називають. Отак ось ребра. Такі гарні м'ясні. Молода капуста. Молода морква. Цього урожаю року. Бурячок. Картопля молода. І перчинка молода. Огірки то не до борщу, то буде салат. Крім того набору, який ви бачили, ми ще будемо до борща додамо те, що з огородика, нашу петрушечку, наш кріп, цибулька зелена, така цибулька різна. Ну, гірка перчина — це теж з магазину. Нарізаємо все. Отак нарізаємо. Ребра нарізаємо так по одному. Ребру вирізаємо. Зараз відправимо в каструлю. І буде в нас бульйон. Ребер отак.
Кажу,
Так, ставимо нашу, ну, залили водою. Отака кількість води, бачите. І закипить, знімемо шум, будемо варити півгодини, а потім будемо заправляти, бо ми бульйон варимо не лише з м'яса, а й овочі туди вводити будемо. Ну так, смачніше. Овочі в нас вже почищені. Картопелька. І зараз ми нарізаємо капусту. Ну, хто як любить, ми любимо так. Не дуже мілко і не дуже крупно. Ви можете нарізати, як вам захочеться. Розділили капустину на 4 частини для того, щоб було зручніше нарізати. Можна не розрізати. Четверть капустинки лишили на салат. Ну, здорова капустина. Хоча капусти ми в борщі любимо багато.
Отак ось знімаємо шум. І тепер з цього моменту відміряємо півгодинки. Таймер включили. І наше м'ясо покипить. Капусточка наша нарізана, зелень, картопля, овочі. Капусту і зелень зараз поставимо в холодильник, а овочі залиті водою, з ними нічого не станеться. Будуть чекати півгодини. Пройшло півгодини. Зараз ми будемо в наш бульйон. Трошки знімемо шуму, який лишився там. Бачите, який колір прозорий. І ми будемо додавати туди бульйон. Гіркий перець, морква, цибуля, салатний перець трошки, перець горошком, пару душистого перця, лавровий лист, часник той, що ми заморажували, там у відео є, і столову ложку солі. На сіль ми потім будемо пробувати вже. А поки що так досить. Так. О, і продовжуємо варити. Так як я не люблю борщ такого бурякового кольору, червоного, то ми буряк теж в цей момент додамо, і він буде варитись там. Ну от така я людина. Я люблю такий помідорового кольору, щоб борщ був. Ну, отак можна помішати, бачите, мені довірили процедуру. І буде десь хвилин 50 воно варитись так, з нашими овочами, насичуватись смаками, ароматами. Ну, ребра тут, ну, не, ну, з молодої. Свіжі, не заморожені, не розморожені, свіжі тільки з базара, так що воно варити його довго не треба. Поки наш бульйончик там грається, ми будемо робити засмажку. Засмажку на рослинній олії трошечки. Чому? Тому що ребра там жирненькі, воно досить жиру буде. І ще одне таке, попробуємо сьогодні цибулю подрібним блендером. Так, вообще, отлично.
І смажити будемо наші овочі. Ну, бачите, два рази кнопочку нажали, і вся цибуля порізана. І так, як треба. Всю засмажку ми будемо смажити одночасно, тому що овочі молоді. Ну, вони однаковий час будуть готуватися. Ну, перчик уже подрібнемо так, як сказати, звичайним способом, природним. Морковку теж нарізаємо так, ну, трошки тоньше, ніж перець, бо перець швидше приготується, а морква, ну, більш плотніша і так міленько. Бачите, бульйончик почав бродити. Засмажечка наша так жариться. Зараз сюди ще піде цибулька. В кінці жарки додамо томатної пасти. Звичайна, яка у вас є. І паприка. Це для кольору. Та й для смаку вона смачна. Шкварчить, чуєте? Засмажка майже готова. Добавляємо томатної пасти. Одна, дві, мабуть, три ложечки, да? Чи 2,5, чи три. Перемішуємо. І ми додамо туди ще трошечки уксуса. Десь ложечку, да?
Столову ложку.
Столову ложку завжди додаємо. Томатна паста, бачите, поєдналася з засмажкою з нашою. І пішов столова ложка уксуса. І тепер після цього паприка. Ну, паприку так наглазила, я думаю, що десь майже столова ложка.
Смачно пахне.
Буряк виварився.
М'ясо наше зготувалось. Буряк виварився, бачите, колір помінявся. Зараз додаємо картоплю. Ну, воно перестане кипіти, коли додати. Потім закипить. Через 10 хвилин після того, як закипить, додаємо капусту, а потім остальну зелень. Ну і засмажку. Оце наша капусточка. І тут петрушка, цибулька зелена і кріп. Картопля як закипить, треба ще раз попробувати на смак. Можливо, солі додати, а можливо ні. Ну, картопля там візьме в себе. Дивіться, який гарний прозорий бульйон. А пахне. На сіль скуштували, додати нічого не будемо. Так, і висипаємо, вводимо туди нашу капусту. Також додаємо засмажку. І тепер воно повинно закипіти хвилин 20. Покипіть. І трошки постоять, настояться. Та і все. І наш борщ готовий. Ставте вподобайки, хто не поставив ще. Діліться з друзями, знайомими. Ну, отак ось ще. Все з сковородочки, щоб туди пішло, щоб нічого не пропало.
Скажи, що у нас салат ще получився.
Да. І капустина була така здоровенька. Вона ще лишилась. Ну, буде салат. Всім смачного. Повторюйте рецепти. Пишіть коментарі, що не так, що так, дивіться, який колір. Не буряковий, такий, як мені до вподоби. Все, всім дякую за перегляд. Смачного!
Ну, ось такий наш борщик вийшов. Смакує з сметанкою. Зверніть увагу, який колір. Так, і до нього хлібчик і намазка там мелене сало з зеленню. Начебто там відео десь є в каналі, подивіться. А якщо немає, то буду робити, зніму. Ще раз смачного всім. Гарного дня, до побачення.